Укриття із кінотеатром облаштував у підвалі свого під'їзду вінничанин Віктор Долецький. Тепер здає його в оренду, а виручені кошти донатить на Зе Ес У. Як усе це працює, бачила наша Вікторія Гетьман.
І основна кімната – це сам кінотеатр.
Віктор Долецький запрошує до свого власноруч облаштованого мультимедійного укриття. Тут є і фільми, де подивитись, і відпочити, і навіть приготувати їжу.
Тут загальна кімната відпочинку з невеличкою кухонькою, де можна розміститись, принести з собою піцу чи іншу їжу. Ми дозволяємо будь-що з собою принести. З диваном, з такою зоною, невеличкий санвузол, навіть з душовою.
Підвал у будинку Віктор викупив рік тому. Спочатку планував облаштувати укриття лише для родини.
Я, певно, не був би підприємцем, якби я не вирішив з цього зробити загальний простір.
Тож, зробивши укриття мультимедійним, Віктор вирішив здавати його в оренду.
Люблю це місце і навіть святкувала день народження. Почуваєшся в безпеці.
І простір, і корисний, і мультимедійний. Дивитися футбол, бої. От Усіка дивилися недавно.
А ще в такому укритті все працює, навіть якщо вимикають світло.
Встановлена система безперебійного живлення, це інвертор плюс акумулятор. І от коли зникає світло, отак от воно зникає. Тобто світла в мережі нема, а все продовжує працювати.
В Вінниці таких просторів немає. І насправді дуже класно, коли можна прийти туди, де можна подивитися той фільм, який ти хочеш, але в якості такій, як в кінотеатрі. Особисто мені тут найбільше подобається дивитися записи концертів. Вони наче занурюють в той таку в атмосферу концертів, якої зараз трошки не вистачає.
Усі виручені кошти з оренди укриття власник приміщення Віктор Долецький донатить для друзів у Зе Ес У.
По запитів друзів ми закриваємо дрони, ноутбуки, скотч, бензопили, генератори. Ну, в чому є потреба. Там, якщо великі збори, я просто долучаюсь, якщо невеликі збори, там до десяти тисяч гривень, я їх особисто закриваю.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.